Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, звісно, постимо. Бачили відео позавчора я викладав, де Мір'яна Солдо казала до італійців. Якби Марія знала, скільки ви постите, вона б зробила ось так. То, е, якби Марія знала, як українці постять, то вона так, так само би зробила, я впевнений. Ну, бо не дуже ми від, відрізняємось е, з приводу посту, бо всім однаково важко. Постити це не є легко. А хто каже легко постити, той просто не постить. <laughs> Тому це просто. Я вже бачив таких багато, які казали, та що там постити, для мене то легко. А чому не постиш? Ну, бо для мене то дуже легко. Ну, і то є брехня, самого себе обманюють люди. Ну і, на жаль, це дуже розпространене таке явище, коли людина сама себе обманює. Ну, але не будемо про погане, підемо в щось хороше. І сьогодні маємо посилання двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю на дорогу святості. Моліться, щоб ви зрозуміли красу і велич цієї дороги, на якій Бог об'являється вам в особливий спосіб. Моліться, щоб ви могли бути відкритими у всьому, що Бог чинить через вас, і щоб у своєму житті могли дякувати Богу і радіти всьому, що Він робить через кожну людину. Я благословляю вас, дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, що це дорога особлива святості. Це, ну, дорога, будемо давайте казати, життя, життя, стиль життя. Ну, дорога це і, і показує, що це є стиль життя. Каже Марія, йдіть дорогою святості. Тобто живіть свято. Майте стиль життя святий, який веде до святості. Це ваш стиль життя, мій стиль життя, твій стиль життя, веде до святості, до верху, а не до низу. Бо два стилі життя є, один веде до низу, другий до верху. Іншого немає. Якщо ти скажеш, я тут посерединки постою, то не постоїш посерединки. Нема такого, нема такої дороги посерединки. Бо посерединки <laughs> паркан, на якому не можна посидіти. Дорога дитинко, сьогодні закликаю тебе на дорогу святості. Молись, щоб ти зрозумів красу і велич цієї дороги. Марія каже, моліться, молись, щоб зрозуміти цю велич і цю красу. Щоб зрозуміти, наскільки це інше життя, наскільки це е, величезне життя. Велич, велич і краса.
Ну, для іншого світу це буде, ну, бред якийсь то там. Ну, Боже, ну як вони там живуть? А, але в молитві можна пізнати цю красу життя, побачити цю велич життя, цієї дороги, цього стилю життя, цього стилю життя святості, на який Бог об'являється тобі в особливий спосіб. І мені об'являється в особливий спосіб, що тут уже скривати. Бог об'являється мені, наприклад, дуже часто в особливий спосіб. І вірю, хто, всі, хто стали на цей шлях, на цю дорогу святості, тим Бог уже також об'являється, об'являвся і буде об'являтися в особливий спосіб, так як нікому іншому не об'являється. Це є просто досвідчити, коли ти на дорогі святості цій вже ходиш. Ходиш по цій дорозі вже. І моліться, каже Марія, щоб ви могли, щоб ти міг бути відкритим у всьому, що Бог чинить через тебе. Бог іноді каже зробити так, зробити так. Приходить думка в серце, і, і треба розпізнавати в молитві, чи це від Бога, чи не від Бога. І коли це від Бога, то ти розумієш, що це від Бога, і дозволяєш йому діяти. Боже, дій. Я даю тобі свої руки, своє життя, свій час. Дій, дій на славу Божу. Запускай цей механізм на славу Царства Божого, на працю Царства Божого. Дозволяти. Каже Марія, моліться, щоб ти міг бути відкритим у всьому, що Бог чинить через тебе. І щоб у своєму житті міг дякувати Богу і радіти всьому, що Бог робить через кожну людину. Бачимо, радіти не хворобам якимось там, не стражданням, а радіти тому, що Бог робить через кожну людину. Тобто радіти, коли брат якийсь в Христі е, робить щось для Бога, робить для інших людей, не заздрити, не каменувати, не казати, що робить так, так, не критикувати, а радіти, радіти, що хтось може також робити для Бога, а не бути тільки я, тільки я все зроблю, а ви там всі не можете то робити. Ні, всі ми відкриті на Бога, хто відкритий, хто хоче бути відкритий на Бога. Тому Бог дає особливі такі м, поручення і діє через кожного особливо, в особливий спосіб через кожного. Я благословляю вас, дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам дякує і благословляє сьогодні нас на цей день, на цей піст, на цей, на цю дорогу святості. Ну, я вас благословляю також на, на дорогу цю святості. На цій дорозі цікаво. Не сказав би, що дуже легко, але дуже цікаво. Дуже цікаво і вірю, що е, з кожним кроком Ближче, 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 стає все цікавіше, все безпечніше і все гармоніше. Ну, бо треба спочатку зламати стереотипи старого минулого життя і почати кайфувати від нового життя. Це просто. Я кайфую від нового життя, без алкоголю, без нікотину, без різних наркотиків, без різного всякого, що цей світ хоче продати. Штучне задоволення. Я получаю насолоду від Бога, від Святого Духа. І це є безкоштовно. Ви не знали? Це є безкоштовний, <laughs> безкоштовна радість. Тому закликаю вас до цієї дороги, щоб ми всі були залучені в плані спасіння і, і мали це вище призначення спас, рятувати світ з Марією разом. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.